Ти що з цією Катериною робити? І з бабою Зіною. Help me! Баба Зіна забуксувала. Резина хоч зимня, але то що то? Ось така от вода. Вода під колесами. Ну нічого, добре.
Ти мій телефон знімай і клади той свій.
Та давай попробую так. Ні, то зараз. Бррр. Ні, так на зачем я що буду себе знімати? Зараз я. Де тут задня? <laughs> Ну-ка, ну-ка. Катерина. О! Давай, Зафірка. Чекай, Катьку! Все. Хто не напрягається, той довше сохраняється. Тікай! Зараз як всі.
Ще раз, ще раз воно вийшло.
Зараз тато покаже, як їде, і зараз гірше застрянем. Так завжди, Катерино, так усі.
Ще раз, батько, воно виїхало.
А ну чекай, зараз давай, як старий хоче. Тікай звідти, можеш? І ще разок. Тікай, тікай, тікай. Тікай, тікай, тікай. Розкачаємо цю. Чи ще гірше. Натяжечка, то є страшна сила і болото на Зафірі. Зараз кажуть, вважай на жінку. Ну, а що, чекай, чекай, бо тут теж непросто. Тут вона може не піти. Сідай у джипа, Катерину. Я вже цим дружпаком, ой, цією машиною, вона мене виручає, не стоїть грішити на транспортні засоби. Але... <laughs> Ну, Бодя скаже, ти вже знімає все підряд. Цікаві речі. Вже і дійсно телефон під рукою хочеться. Ні, Opel то є хороша м'яка машина. Зараз таки також точно не роблять. дві тисячі другий рік, а цю панельку відполіруєш, блистить якось. Що ти? Все заряджено, все. Ну, трішки тут, але, але. Дорослі граються <laughs> по-дорослому. Що, що от іноді сідаю і помічаю, от уже е, отбойники на цім, це у них трішки слабінка. Як слабінка? Вони своє відслуговують, але не треба запускати. Не треба запускати. Ліво, вправо, вправо, вліво, де наша Катерина їде.
Серце моє, оце ви з бабузіну шуруєте.
Миєте машину, не?
Шуруєте машину, як в ті. Як в тому кліпі, да?